Багато сортів пшениці обіцяють врожайність, але не витримують стресу. Колонія доводить, що можна поєднати стабільність, якість зерна та гнучкість до технологій. Колонія – середньостиглий, безостий сорт озимої пшениці французької селекції Лімагрін інтенсивного типу. Потенціал урожайності сягає тринадцяти тонн з гектара. В умовах України сорт формує стабільний урожай завдяки великій масі тисячі зерен до п'ятдесяти грамів, високій озерненості колоса та добрій регенераційній здатності після зими. Сорт має середньорослу висоту сімдесят-вісімдесят сантиметрів і рівномірний стеблостій. За якістю зерна – цінний продовольчий сорт третього класу з вмістом білка близько тринадцяти-чотирнадцяти відсотків. За стійкістю Колонія демонструє гарну зимостійкість і високу посухостійкість по сім балів із дев'яти. Відзначається підвищеною толерантністю до фузаріозу колоса, борошнистої роси та септоріозу листя. До кореневих гнилей має добру стійкість – вісім із дев'яти. Рівень стійкості до вилягання – вісім із дев'яти, що забезпечує акуратне поле до комбайнування. Рекомендована норма висіву – три з половиною – п'ять мільйонів схожих насінин на гектар. Сорт пластичний до технології. Добре росте після різних попередників, під мінімальний або нульовий обробіток ґрунту. Для максимального результату варто застосовувати інтенсивну систему, високий агрофон, збалансоване живлення та своєчасний захист. Оптимальні регіони для вирощування – Полісся та лісостеп. Колонія розкриває свій потенціал у ранніх та оптимальних строках сівби, забезпечуючи високу врожайність і якісне зерно.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.